Після принципового вирішення, он кришечку ще зробив. Питання годівлі козенят-сосочників. Починаємо вирішувати питання годівлі козенят-мисочників. Ось перед нами майбутній прототип годівниці. Якщо на ось цьому відпрацьовуємо і по боках масштабуємо чотири козеняти за раз годівлю. Планую. Зараз примірка буде. Ставимо нашу майбутню годівницю і починаємо примірювати козенят. Сріблястий перший. Витягує голову. Це не добре. Але впритик. Трохи не буде витягувати. І мисочка. Сріблястий, відчепись. Голову не витягує. А, воно так і дасть. Примірка показала, що для малого щіль завелика, а для миски низькуваті наші направляючі. Ну, зробимо для когось іншого більш мілкого. Поки що перевіримо принцип. Ось такий вийшов робочий прототип. Спробую, як вони з нього хтось буде їсти. Далі буду коригувати конструкцію. Перший випробуванець. Друге теж непогано справляється. Треба обмеження по краям зробити, щоб жопою не вертіло. Останній мисочник.
В цілому працює добре. Є ось ця проблема, що їх зносить зад, коли вони. Ну це ми вирішаємо дуже просто, обмежуючи їх пересування в боки. Обережний, чого прийшов? Ти сосочник, ти не мисочник. Але ми тебе перевчимо пізніше. Пройшло два дні випробування конструкції. Наскільки вона була вдала концептуально, настільки ненадійно реалізована. Козенята з'їли підставку під відро, і воно зараз випадає. Тому масштабуємо та робимо надійніше. Сьогодні разом зі мною працює та контролює мою роботу представниця козенячої профспілки мадемуазель Пригуча. Вона вже ходила зі мною контролювати, де дівається молоко, яке дають їх мамки. І сьогодні вона стежить, щоб годівниця відповідала всім козенячим стандартам. Наша активістка максимально топить за довкілля, тому за її наполяганням ми максимально використовуємо повторно матеріали, навіть цвяхи рівняємо. Розмишляю робити трьох- чи чотирьохмісне. Поки помічниця тестує кріплення сосочного відра, я майже зробив основу. Приходиться пилять лучковою пилкою, так як є вірогідність піймати цвяха і не хочу диска загубити. Побудував платформу. <clears throat> Є майже друге місце. Прироблю до нього укосину і займуся наступним. Зараз перевіримо, чи працюють обмежувачі. Зараз я принесу і посаджу стрибучу сюди.
Ось так встановлюється козенятко наше. І що? І досить ефективно працює наш обмежувач. Вона тут їсть, умовно кажучи, десь тут. Все. Пішли, стрибучок. Все працює. Ну, нарешті база є. Зробив трохи вищими крайні направляючи, бо різного росту трапляються козенята. Залишилось зробити саме годівницю. Причому треба, щоб вона була досить міцною, щоб вони її не з'їли. Вирішив спробувати ось таке рішення. З двох дошок виріжу лобзиком і буду дивитись, що з цього вийде. В мене новий помічник. Биця, він не такий прискіпливий. Ходить там десь щось робить своє, до мене не лізе. Є перший отвір. Хоча відро трохи прослаблено, але не має провалюватись, нормально. Он, биця прийшов, каже, все добре все. Ось така в мене получилась подставочка під відерки. Приєдналась стрибуча до биці. Кажуть, пора вже застосовувати. Тому зараз кріпимо і випробуємо. Годівниця на три козеня мисочника готова. Звісно, не шедевр. Зроблена із старих дошок переважно. Але сподіваюся, що вона попрацює. Прийшли експерти. За все наше заняття козівництвом мені ще ні разу не вдалося зробити чогось такого, щоб кози не поламали. Але я дуже сподіваюся, що воно цей сезон відпрацює.